Таро прогноз для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливих події для водоліїв на листопад. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія листопада. Далі. Професійна діяльність. Що очікує в професійній діяльності у вас у листопаді? І як будуть складатися фінансові справи в листопаді місяці? Так, що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження на листопад. Перша важлива подія місяця. Ну, вам буде воздано за те, що ви робили. Якщо ви дійсно намагалися допомагати людям, підтримувати, ви отримаєте те саме, але в рази більше. Це час, коли вам треба вже відродитися для того, щоб реалізувати ту місію, для якої ви призначені. Це час отримувати плоди. От якийсь результат буде гарний у вас. Так, до, до речі, позитивний. Перемога в чомусь, можливо, люди на вас будуть звертати увагу, якась удача, успіх у вас відбудеться. Для когось це збільшення клієнтів, для когось це гарно запущена реклама. Для когось люди будуть дивитися на вас по-новому, бо не очікували від вас такого. По сімка жезлів ви будете вдало всі перешкоди долати на своєму шляху, не без них, звісно, але дивіться, вони будуть одна за одною йти, але в цілому ви з цим впораєтесь, головне, не беріться за всі одразу, поступово виникли, вирішили цю проблему. І по лицарю Пентаклів, це, дивіться, прояв, можливо, ваших дітей, хоч дівчинка, хоч хлопчик. Ем, хоча тут не паж, вибачте, ні, тут скоріше звістка може бути про гроші, або надходження якихось коштів. Ще може бути прояв людини Пентаклової стихії, Телець, Діва, Козиріг.
Так, які можуть принести вам ту фінансову звістку, яку ви очікуєте. Професійна діяльність. А на вас все горітиме. Вам подобатиметься те, над чим ви працюватимете, ідейні будете, вмотивовані, і все буде у вас ладитися. Так, фінансові справи, ну тут ви намітите собі якийсь новий фінансовий шлях, можливо, новий фінансовий дохід, і е, ви вже в цілому бачитимете, е, яким він повинен бути і як вам далі рухатися для цього. В особистому житті, ну, не все так зрозуміло, тому що от якісь зміни йдуть в особисте життя, тут трансформація йде, але це трансформація на краще. Можливо, ви не все будете бачити, але е, по цій карті вам варто все ж таки не боротися з цією трансформацією. От когось в особистому житті як буде, тоді вона пройде легше. Так, далі. В плані здоров'я. Ну, тут варто все обдумувати, не приймати рішення. Ну, хтось, можливо, вибір лікаря, можливо, якийсь інший продуманий план, але тут все треба вам обдумати, да? І е, бути обережними з металевими предметами. Так, ну, в цілому будете продумувати кроки наперед. Так. А вам підказують, насолоджуйтесь життям, як най... прийдуть до вас якісь фінанси. От буде все таке, можливо, оця по лицарю о, пентаклів, дивіться, який величезний пентакль. Вам прийдуть якісь гроші, можливо, як нагорода за якусь перемогу, за якийсь успішний проєкт, то тут краще їх залишити для сім'ї, щоб всі члени сім'ї були задоволені. І дивіться, у фінансах і в професійній діяльності вас чекає підтримка. Тобто вам все ж таки і по цій карті видно, що будуть підказки, будуть підказки зовні. І по цій карті видно, що вам будуть допомагати. І дуже важливо, приділяйте увагу дрібним деталям. Можливо, чомусь трішки треба підучитися, якусь літературу підчитати, то тут працюйте над цим. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.